Є 7 вимог політичних і рекомендацій від наших партнерів з Європейського Союзу, які Україна повинна була виконати для того, щоб почати переговори про повноцінне членство, щоб ми стали повноцінною країною-членом. Червневий звіт передбачив ЄС, які відслідковували ці наші 7 трансформацій, що 2 з них ми виконали, 2 реформи, на 5 ми на непоганому процесі, але ще ні. І в жовтні буде остаточний результат, і в жовтні ми очікуємо, що вони скажуть так, або ви готові до початку переговорів, або не готові. До жовтня залишається майже нічого, ну, з натяжкою 2 місяці. Ваша оцінка, що ми отримаємо в жовтні від партнерів з ЄС по цих 7 пунктах?
Вітаю, Вадима, шановні колеги, урядовці, парламентарі, бізнес, громадянське суспільство, шановні посли. Дуже приємно бачити велику кількість учасників, але й велику кількість знайомих облич. Ми проводимо сьогоднішній захід якраз перед початком політичного сезону в європейських столицях, в Брюсселі. Ми неодноразово говорили про свій політичний календар, який передбачає нашу амбіцію відкрити переговорний процес вже в грудні цього року. І, звичайно, сьогодні нам важливо синхронізуватись. Я точно можу сказати, що в жовтні ми не почуємо, що ми виконали всі 7 рекомендацій на 100%, тому що ми говоримо про основоположні трансформації в державі, які пов'язані із правами людини, пов'язані із процесом деолігархізації, який також завдяки Україні, завдяки українським ініціативам став одним із стовпів фундаментальних демократичних реформ. І Грузія, і Молдова має такі самі зобов'язання. Це зміни, які впроваджуватимуться роками, але точно до жовтня ми забезпечимо виконання всіх узгоджених законодавчих і інституційних кроків і будемо сподіватись, відкриємо двері для політичного рішення. Я хочу ще звернути увагу, що нам трошки важче, ніж іншим країнам, які йшли шляхом приєднання до Європейського Союзу, не через війну, а через те, що ми рухаємося до ЄС, реформуючи сам Європейський Союз. І тому, власне, ми постійно знаходимося в переговорах про те, щоб 7 рекомендацій не збільшувались, перелік цих кроків не збільшувались, тому що по мірі реалізації, наприклад, антикорупційних заходів виникає потреба в додаткових додаткових заходів реалізації цілої антикорупційної стратегії, фінансування антикорупційних органів, багато інших завдань, але вони не мають бути частиною політичного процесу, тому у нас ще буде великий процес синхронізації. На початку вересня буде мій візит до Брюсселю, де я проведу остаточні переговори, але хочу наперед подякувати всій нашій урядовій команді, насамперед українському парламенту, який, власне, позачергово працює останні 2 місяці з тим, щоб ми мали солідний законодавчий процес і могли як уряд його імплементувати. Тому у нас буде солідний бекграунд по кожному з 7 блоків, і я думаю, що деяких з них, як 2 рекомендації, які вже закриті, можна буде закрити повністю.
Тобто я з вашої відповіді зрозумів, що ви сподіваєтесь на політичне рішення так. Це ви доречно зауважили, що цілий комплекс проблем, наприклад, антикорупційного законодавства треба вирішувати. Але є прості треки, на які вказував Європейський Союз – відновити декларування електронне. І парламент ніби на цьому шляху, але якось воно трошки пробуксовує. Поки що ми не почули про остаточне. От тут сидить пан Корнієнко, і він там. <laughs> Не тільки пан Корнієнко, але ваше, як віце-прем'єра, бачення, що у нас з електронним декларуванням? Ми встигаємо до жовтня хоча б цю рекомендацію виконати?
Не хоча б цю рекомендацію, це дуже важлива рекомендація, ми однозначно встигаємо. Більше того, в парламенті вже ухвалений в першому читанні відповідний законопроект. І я хочу всім нагадати 2015 рік, коли запроваджувалося електронне декларування, ми дуже поспішали отримати безвізовий режим. І, власне, сьогодні законодавство, яке вже зареєстровано і буде голосуватись, воно враховує помилки попередніх політичних рішень, які приймались, можливо, занадто, занадто швидко. Тому це парламентський процес. Я точно не сумніваюся в наших парламентарях. Ми маємо повністю скоординовану роботу по 7 політичних критеріях, і буквально минулого тижня і президент, і уряд, і парламент повністю визначили перелік кроків. Електронне декларування є в переліку законодавчих кроків. Цей закон буде ухвалений. Я хочу звернути увагу, що сьогодні у нас 3 основні панельні дискусії. Власне, всі спікери мають дуже визначальну роль в ухваленні політичних рішень і досягненні тих цілей, про які ми з вами зараз будемо говорити. Тому, знову ж таки, вдячна колегам. Ми на сьогодні маємо повністю скоординований процес із Європейською комісією, і з Міжнародним валютним фондом щодо спільного бачення антикорупційних кроків і формату відновлення декларування з урахуванням безпекових умов, з урахуванням військового часу, але точно це законодавство разом з іншими антикорупційними законами буде ухвалено.
Серед одних з основних досягнень українського уряду є self-screening. Це таке складне слово, яке насправді означає, що уряд буквально за кілька місяців встиг проаналізувати 27 тисяч, якщо я правильно пам'ятаю, актів законодавчих і підзаконних актів Європейського Союзу на відповідність цих актів українському законодавствові. І визнав по кожній сфері, в кожному міністерстві було визначено, які українські законодавчі акти треба підлаштовувати і змінювати під вимоги ЄС. Звучить грандіозно, але в мене дуже просте запитання. А чому це робили ми, а не Європейський Союз? Тому що це їхнє законодавство, вони знають, що з нашого законодавства відповідатиме цьому. І як ми так встигли за кілька місяців проаналізувати буквально все? Тобто я бачу тут десь якусь нестиковочку. Переконайте мене, що це не так.
Ну, дивіться, у нас є вже певний успішний кейс. Ми отримали статус кандидата за менш ніж за 2 місяці, заповнивши документи, які, власне, заповнюються, аналізуються роками Європейською комісією. І на основі цієї інформації, яка, власне, була підготовлена нашим урядом, громадянським суспільством, ми називаємо це «Книга державності», було ухвалено політичне рішення. Тому, власне, коли ми виступали з ініціативою почати самооцінку, такий self-screening, ми не сумнівалися в собі. У нас дуже потужна система координації організована в уряді. Працює урядовий офіс, який координує міністерство, державні органи. В кожному міністерстві є заступник міністра з євроінтеграції. Вітаю колег, це наша велика спільна робота, який взаємодіяв з громадянським суспільством, проектами технічної допомоги, організовував свої міністерства по цьому аналізу. Для чого ми почали цей процес? Це один з ключових елементів нашої політичної стратегії. Ми неодноразово заявляли певні політичні терміни нашої готовності до вступу в Європейський Союз. Ми говорили про те, що наша стратегія полягає насамперед в тому, що швидкість руху до ЄС буде забезпечувати сама Україна через ухвалення необхідних політичних рішень в сфері демократії, верховенства права, як фундаментальних позицій, необхідних для подальшого руху, так само і у будь-яких етапах переговорів. Фактично, якщо б ми дійсно в грудні відкрили перемовини, Європейська комісія має почати офіційний скринінг нашого законодавства для країн, які приєднувались до Європейського Союзу. Цей процес також тривав роками. Але базуючись на досвіді майже 10-річного виконання угоди про асоціацію, яка передбачала в першу чергу адаптацію законодавства, ми змогли організувати цей процес. І, власне, перед тим, як в жовтні Європейська комісія представить свій звіт, він буде стосуватись не лише політичних критеріїв, ми вже надамо наступну книгу української майбутньої державності, яка передбачатиме оцінку нашої готовності до членства в Європейському Союзі і перелік кроків, які потрібно зробити.
То буде ще європейський скринінг додатково.
Так. Так.
Ви сказали, швидкість руху до ЄС забезпечить сама Україна. Чи не жертвуємо ми якістю заради швидкості? Я зараз поясню, що я маю на увазі. Нам йдеться про швидкість постійно. Швидко подати заявку, швидко пройти всі ці 7 пунктів. Але чи бачимо ми і маємо ми чітке уявлення України в ЄС? Якою країна вийде після війни? З якою економікою? Які галузі у нас відпадуть, які народяться? Це все предмет детальних переговорів про наше членство. І поки ми не отримали перемоги у війні, ми не можемо нічого конкретно про це говорити. І європейці в приватних розмовах кажуть, ми не знаємо, з якою економікою ми будемо мати справу. Тому, чи не складається у вас враження, що заради оцієї швидкості ми просто будемо виконувати формально вимоги ЄС, жертвуючи своїми інтересами, які ми остаточно ще не усвідомлюємо до нашої перемоги?
Дякую, Вадиме. Це дуже гарне питання, але воно мені трошки резонує з аналогічним питанням, яке я чула по НАТО, тому що євроатлантична інтеграція також частина мого портфоліо, коли ми чули від міжнародних партнерів, що вони не знають, яким чином Україна приєднається до НАТО. Але для того, щоб про це говорити, ми маємо в першу чергу ухвалити таке рішення. Тому є дві принципові позиції для того, щоб дійсно відстоювати національні інтереси України, будувати конкурентоспроможну економіку і бути конкурентоспроможним членом ЄС і контрибутором у внутрішній ринок, ми маємо почати перемовини. І для цього, відповідно, ми рухаємося дуже швидко, щоб забезпечити політичну відповідність і можливість ухвалення такого рішення. Тому, власне, ми розцінюємо грудень 2023 року як останню нагоду для ухвалення останнього політичного рішення щодо руху України до ЄС. Надалі відкриття перемовин буде дуже серйозним, і ми, звичайно, ми будемо рухатись дуже швидко з точки зору адаптації законодавства. Ми будемо рухатись динамічно стосовно самого переговорного процесу, але ми не будемо жертвувати принциповими для України питаннями, якщо це буде предметом перемовин, безумовно. Тому тут в принципових для України питаннях немає часових рамок. І ми, власне, думаємо про це вже зараз. Нещодавно у конференції у Лондоні президентка Європейської комісії оголосила фінансовий план в обсязі 50 мільярдів для відновлення і розвитку України. І, власне, цей план є, скажімо так, основою для того, щоб Україна стала конкурентоспроможною економікою саме всередині Європейського Союзу. Цей план до членства України в ЄС. Тому, власне, бачення нашої держави на основі європейських трансформацій буде сформована ще до самого членства в ЄС. Але є дуже велика кількість таких питань, які потребують діалогу або навіть визначення у взаємодії з бізнесом саме з українськими національними виробниками. Сьогодні в ході конференції ви будете бачити певні результати селф-скрінінгу, і ми маємо розуміти, що членство в ЄС передбачає, що ми маємо вийти з усіх торгівельних режимів і торгівельних угод, які сьогодні у України є на двосторонньому рівні. Ми станемо частиною внутрішнього ринку Європейського Союзу, частиною їх зон вільної торгівлі. Ці перехідні періоди ми маємо визначити. Це буде предмет переговорного процесу. У нас є вже негативний досвід, це політичне прискорення рішень про приєднання України, наприклад, до Світової організації торгівлі, в якій дуже важко зараз переглянути умови, тому, власне, без чіткої підтримки, усвідомлення і широкого, скажімо так, консенсусу ми не будемо досягати якихось політичних домовленостей, які зможуть понизити наші спроможності як частини внутрішнього ринку.
Я чому питаю? Бо ми зараз проходимо краш-тест з Європейським Союзом на прикладі аграрної продукції. 5 країн просять обмежити і після 15 вересня експорт української аграрної продукції до себе. Це країни ЄС. А ми ще навіть не починали переговори. Коли почнуться, буде ще складніше. От мене турбує оцей момент. Наскільки ми можемо захистити свої інтереси і чи не пожертвуємо ми інтересами українського бізнесу просто заради мети потрапити в Європейський Союз швидко?
Ну, дивіться, аграрний сектор – це взагалі дуже цікава історія. З одного боку, це величезний кластер економіки, який з'явиться у внутрішньому ринку ЄС, з однієї сторони. З другої сторони, сьогодні у нас от в першій дискусії, де ми будемо з Олександром Корнієнко, буде Олександр Адам, це колишній дуже наближений радник до президента Макрона. І Франція зараз якраз лідирує в дискурсі про реформу Європейського Союзу. І логіка ЄС вже зараз полягає не в тому, щоб знищити український аграрний сектор до того рівня, коли ми зможемо бути частиною внутрішнього ринку рівною з іншими країнами ЄС. А дискурс розвивається в тому руслі, що Європейський Союз має реформувати свою аграрну політику з тим, щоб бути готовим інтегрувати Україну в внутрішній ринок. Це дуже важливі для нас дискусії, тому я і говорю про те, що не тільки ми приєднуємося і трансформуємося заради членства в ЄС, сам Європейський Союз, розуміючи, що це глибоко усвідомлено політичне рішення, що Україна буде членом ЄС і що Україна точно не буде тою стороною, яка буде пасти задніх і відтягувати можливість ухвалення політичних рішень, вже починають внутрішні трансформації. Кейс з Польщею для нас став певним уроком з деяких причин. Перше, ми зрозуміли, що ми маємо відійти від якихось космічних економічних теорій і усвідомити, що ми маємо знайти своє місце у частині великого ринку, у частині великої родини. І це буде нелегкий процес. Друге, що ми розуміємо, що для всіх мають бути правила однакові, і за рахунок України ми точно не будемо дозволяти вигравати вибори, спекулювати політично або отримати додаткові фінансові інструменти. Я хочу нагадати, що в період цієї кризи, яку, власне, інспірує декілька країн Європейського Союзу і Польща найбільше, Польща отримала два додаткових елементи фінансування на підтримку аграріїв, а також потроївся бюджет на розвиток прикордонної інфраструктури. Україна не отримала жодного євро у зв'язку з обмеженням ринку, і більше того, на сьогодні в ЄС відсутній фінансовий механізм, який би міг компенсувати нам ці втрати. Тому для нас це важливий урок в майбутніх переговорах, важливий урок стосовно доступу до фінансових інструментів ЄС до набуття повноправного членства, а також, звичайно, розуміння, те, що величезна підтримка польського народу, польської влади, України також може трошки псуватись певними політичними і торговими питаннями. Для нас це урок. Ми знаємо, що Європейська комісія має чітке налаштування не продовжувати ці обмеження після 15 вересня. Ми також маємо певні погрози про введення односторонніх заходів, але розуміємо, що це грубе порушення самих правил перебування в європейській родині, і розраховуємо, що Брюссель знайде елементи впливу на країни-члени, які дозволять їм зберегти економіку, абсорбувати їх фінансову допомогу, а також, відповідно, не вигравати політичні кампанії за рахунок українських аграріїв.
І останнє запитання, оскільки у нас вже вичерпується час, ви двічі вжили метафору «велика родина» стосовно Європейського Союзу. Це гарна метафора, і як в будь-якій великій родині, там різне трапляється, люди сваряться, люди миряться, домовляються. Але суть мого інтересу навіть не в сварках, а в тому, чи захоче ця велика родина поповнитися країною, де станом на зараз у нас за підозрою в корупції затриманий голова Верховного суду, за підозрою в корупції затриманий голова судової адміністрації, у нас щомісяця якісь корупційні скандали в парламенті, у нас регулярні скандали корупційні з міністерствами. І це тільки те, що так я навскидку згадую за останні місяці два. Як велика родина поставиться до такого родича?
Ну, ви згадали про затримання голови Верховного суду. Якраз буквально через декілька днів після цієї події я перебувала в Брюсселі і хочу звернути вашу увагу, що ця оцінка є позитивною, тому що всі ці, власне, затримання, вся публічна інформація, яка має місце, вона має місце як результат роботи антикорупційних інституцій, які запустив уряд, які запустив парламент. І, власне, коли менше ніж за місяць після отримання статусу кандидата ми побачили рішення нового генерального прокурора про призначення керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, перше, що він почув від всіх представників влади, це те, що це його відповідальність показувати результати боротьби з корупцією. І, власне, антикорупційні інституції з цим справляються. Сьогодні також ми говоримо і про відновлення електронного декларування, і про реалізацію антикорупційної стратегії. На мою думку, в столицях, які ухвалюватимуть політичне рішення, є чітке розуміння того, що антикорупційна інфраструктура діє, боротьба з корупцією відбувається. Більше того, на рівні системних заходів. Сьогодні ми також будемо говорити про деолігархізацію, але в більш широкому контексті, не в контексті персональної боротьби з певними особами, а в контексті взагалі унеможливлення цього явища в державі і дійсно побудови рівних умов для всіх. Тому, звичайно, це неприємні кейси, коли це колеги, яких ти знаєш, або дуже високі посадовці вже з реформованих органів, але ми до цього готувались, ми були до цього готові, і це лише свідчить про те, що недоторканних в Україні вже немає.
Будемо на це сподіватися. Дякую за цю розмову. Ольга Стефанішина, перша, точніше, просто віце-прем'єрка з питань європейської євроатлантичної інтеграції.